Привіт-привіт! Перший центр рекрутингу сухопутних військ у Тернополі. І сьогодні ми відкриваємо ще один стаціонарний рекрутинговий пункт. Такі пункти уже є на залізничних вокзалах Львова, Одеси та Дніпра. Також наші представництва є у Києві, Сумах та Харкові. І ми, як і раніше, пропонуємо усім охочим отримати професійну консультацію від наших фахівців-рекрутерів щодо вступу на військову службу і, у разі виявленого бажання, повний супровід на шляху долучення до лав сухопутних військ. Тут ми допомагаємо з вибором посади та підрозділу, проходженням В Л К та психологічного відбору, а також гарантуємо потрапляння на обрану посаду.
Кандидат звертається вперше до нашого стаціонарного пункту в місті Тернопіль, де про- де ми проводимо консультацію. Після цього кандидат вирішує, е, як, на яку посаду він хоче, розповідає нам, яка у нього освіта, що він сам хоче від служби. Ми підбираємо військову частину. Як тільки він погоджує цю військову частину, ми проходимо психологічні тести, фізичні тести та військово-лікарську комісію. Після того ми оформлюємо особову справу, і кандидат направляється на навчальний центр на сорок п'ять днів. Потім він відправляється на фахову підготовку та на двотижневу, е, на двотижневу адаптацію до військової частини. І вже після адаптації виконує обов'язки за своєю посадою.
Не знаєш, ким хочеш бути? Спробуй себе в ролі оператора Б П Л А. На локації представлені ігрові Б П Л А системи.